Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, Друзі, сьогодні мені поступила дуже цікава інформація про те, що вчора працівниками Калинівського відділку поліції було затримано автомобіль ДАФ, який перевозив незаконну деревину. Проте сьогодні питання вирішується через керівника Калинівського відділку поліції, тому у мене прохання е, до керівництва е, поліції України, зокрема керівництва поліції у Вінницькій області, а також до прокуратури у Вінницькій області, з'ясувати, яким таким дивним чином е, автомобіль е, буде відпущений, коли у нього на вчорашній день не було жодної документації. І працівники поліції привели цей автомобіль на стояночку під райвідділ. А сьогодні питання вирішується. Далі буде Геодоста.